Герман Мелвілл – американський письменник, одна з найяскравіших і значних постатей американського романтизму. Недооцінений сучасниками, він був уславлений лише у двадцятому столітті із запізненням, але беззастережно прийнятий у пантеон великих майстрів національної культури. Герман Мелвілл народився першого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в Нью-Йорку. Батько Мелвіла був комерсантом, предки якого брали участь в американській революції вісімнадцятого століття. Мати голландка за походженням, з багатої родини, намагалася дати дітям релігійне виховання. Майбутній письменник гордився родинними традиціями. Дитинство Мелвіла минуло у великому домі, в достатку. Навчався він у привілейованій школі. Несподівана смерть батька у тисяча вісімсот тридцять другому році змусила Мелвіла, котрий не бажав обтяжувати близьких, розпочати самостійне життя. Після закінчення школи він працював клерком у банку, шкільним учителем, служив на хутряній фабриці. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році вперше вийшов у море юнгою. У січні тисяча вісімсот сорок першого року, охоплений жаданням пригод, завербувався матросом на китобійну шхуну «Акуншет». Вона згодом слугувала за модель для вельбота Пеквот у романі «Мобі Дік» і вирушив у плавання. На кораблі Мелвілл зіткнувся з жорстокими порядками. У липні тисяча вісімсот сорок другого року під час стоянки в гавані Нукухіві, Маркізькі острови, він разом із товаришем Тобі залишив Акуншет і провів, вочевидь, близько місяця з місцевим племенем Тайпі, за яким закріпилася зловісна слава канібалів. Від аборигенів він утік на сіднейській шхуні Люсі Ен. Мандрував деякий час, поки не осів на Гаїті. Там він влаштувався на американське військове судно United States. Подорожі стали для Мелвіла звичною справою. В Америку Герман повернувся у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Свої пригоди він описав у книгах «Тайпеї», «Ому», «Білий бушлат» та інших.
У тисяча вісімсот сорок сьомому році Мелвіл одружився і разом з родиною він оселився на фермі недалеко від Пітсфілда з наміром почати життя вільного фермера. Тут він продовжив займатися творчістю, і в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році вийшов з друку його роман «Мобі Дік», найвідоміший роман класика американської літератури Германа Мелвілла. Цей дивний твір поєднав у собі захоплюючі пригоди, глибокі філософські роздуми і велику людську драму. Автор розповідає про мандри на китобійному судні. Сюжет начебто і простий, і в той же час багатоплановий. Герой роману капітан Ахаб вирушає у дуже ризикований рейс. Він сповнений рішучості відшукати в океані кита Альбіноса на прізвисько Мобі Дік. Що штовхнуло його на цей крок? Ненаситна жага помсти? Капітан колись постраждав від кита. Чи спроба довести свою владу над силами природи? Хто може стати переможцем у такому поєдинку, в жахливому вирі людських почуттів і непередбачуваної стихії? Це твір наповнений замальовками з життя китобоїв, барвистими описами океану і його мешканців, психологічними моментами і характеристиками. Роман являє собою поєднання пригод, мелодрами і філософії та титанічної боротьби добра і зла. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках Мелвіл їздив по Європі і Святій Землі, після чого читав лекції про подорожі у південних морях. У тисяча вісімсот шістдесятому році він здійснив кругосвітне плавання, своє останнє морське плавання. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році він повернувся в Нью-Йорк, продовжував писати прозу і вірші, серед яких популярність здобули збірки віршів «Батальні сцени» або «Війна з різних точок зору», «Джон Мар та інші матроси» і роман «Біллі Бад. Фор Марсовий матрос». Герман Мелвілл помер у Нью-Йорку двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року.